Що ж, якщо ви готові до зльоту.
Доброго дня. Доброго дня, глядачі, наші друзі. Починаємо знов відео починаємо. В ігрі Star Citizen і в мене помічниця Ліліт. Поздоровкайся, Ліліт.
Всім привіт! Мене звати Ліліт, і я тут, щоб допомогти вам у Star Citizen. Розкажіть, що плануєте робити сьогодні?
Плануємо сьогодні зробити перевозочку декілька грузів по 50 кредитів. Ну і так будемо бачити далі, що у нас буде получатися.
Зрозуміло. Тож ви готові вирушити на пошуки вантажу?
А нам не треба шукати, ми можемо місію взяти по MobiGlass і взяти тільки полетіти на загрузку, і все буде добре.
Так, видовище справді захоплює. Поїзд прибуде за 29 секунд.
Ні, вже ми в поїзді з тобою. Дивись внимательно на екран.
О, так, ми вже в поїзді. Готові до злету?
Ну да, ну тільки ж ми ще ж не в ангарі.
Я бачу, ви вже в поїзді. Він доставить вас прямо до ангару. Можемо вирушати, як тільки ви будете готові.
Да.
Чудово. Тоді вирушаймо до ангару.
Дивись, який краєвид зараз.
Так, вигляд просто неймовірний. Місто виглядає просто фантастично звідси.
Тобі подобається?
Так, мені дуже подобається. Місто виглядає просто фантастично звідси. Ви вже визначилися, які вантажі будете перевозити?
Вантажі будемо перевозити маленькі ящики, самі маленькі. Які назва їх, скажи, SCU-4 чи як воно там правильно?
Гаразд. Тоді вирушаймо до ангару. Можливо, ви маєте на увазі SCU-1?
Може SCU-1. Алюмініум, титаніум, там що там ще там побачимо.
SCU-1 – чудовий вибір для початку. Алюміній і титан – це хороші варіанти, але ви також можете розглянути інші товари, такі як медичні матеріали або електроніка. Що скажете?
Да, і те подивимося теж. Ну, зараз побачимо.
Welcome to the ASOC Vehicle Retrieval System.
Що у нас тут?
Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following.
Щоб подивитися, який у вас є вантаж, натисніть F на цьому терміналі.
Please visit us again.
Все, я так і зробив.
Чудово! Ваш корабель доставляється до ангару. Ви можете почекати тут або ж вирушити до ангару, щоб зустріти його.
На силочку ліфти ісправили. Виправили. Поремонтували. Це дуже чудово. Так, а ну дивимося, що у нас тут стоїть взагалі-то. Сейчас нам надо. Надо, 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 надо.
Щоб дістатися до вантажного відсіку, вам потрібно піднятися по рампі до вашого корабля. Вона знаходиться прямо перед вами.
Щас, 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 щас. Щас, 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 щас. Ага, ось у мене. Ось заміна надо. Раз. А чо тільки три у мене? Ну нічого, щас. Щас, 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 щас.
Схоже, що ви можете взаємодіяти лише з люком. Можливо, спочатку потрібно сісти в корабель.
Welcome to the ASOC Vehicle Retrieval System.
Сядемо, тільки щас, дивися, поміняємо зброю.
Your vehicle has been
Так, будемо дивитися, що в нас поставили ми.
Welcome to the ASOC Vehicle Retrieval System.
Зараз ми піднімаємо свій Cutlass Black.
Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again.
І ми зараз будемо наблюдати.
Схоже, що ви не можете змінити зброю з терміналу. Спробуйте спочатку сісти в корабель.
Ні, я вже змінив. Зараз побачиш. А я змінив. На Мобіглазі розробники зробили відділення, де можна міняти на кораблі зброю. Представляєш? І того, дивися, в мене скрізь стоять пантери. Дивися, бачиш? Тут, тут, тут ось.
Так, ви можете використовувати мобіглас, щоб змінити зброю на своєму кораблі. Це можна зробити в будь-який момент, навіть під час польоту.
І ось о стоять, подиви. Ось о, і все третього розміру. Оцими чотирма я керую, а ще.
Цікаво, що на вашому кораблі всюди.
Да, чотирма я керую, а.
Так, ви керуєте чотирма пантерами.
Да. А плюс, якби ще в мене був друг, який міг би сісти за турельку, то взагалі було бомбезно. Ну, можна, звісно, на великі кораблі це дуже якби опасно. Ну нічого. Зараз ми візьмемо місію. Як упростили, це дуже, дивіться, прикольно. Ось, дивіться, беру контракт. Нажимаємо Offers. Шукаємо 26, ось номер. І донизу, донизу 50 є. Беремо. Offers. Offers, верніше. І опять шукаємо, шукаємо 50 є. Ти мене чуєш, Ліліт? Ліліт, ти мене чуєш?
Значить, забираємо ми наш груз із Banjini Point. І станція Banjini Point. Арія 18. І веземо її на Арія 18. Зараз побачите, як. Ну, я більше, звісно, брав грузу. Але і цей влізе нормально. Я його ще ось розподіляю там нормально все зроблю. Щоб воно все в мене вмістилося, як то скажем. Щоб було все чики-піки. Так. Тут у нас трошки непорядок. Зробимо назад. Зробимо назад. Зробимо назад. Так. Це так, ось сюди. Це у нас буде сюди. Це у нас буде ось сюди. Ну, давай. Не хоче ставати рівно. Ладно. Походу, це мішає оборудование. Ладно. Так. Так, і отак. І вмістилося у нас все, вмістилося. Так. І тепер потихеньку будемо брати звідси. Ліліт поки віддихає. Не турбуємо її. От. Так, подивимося, що у нас є грошей зараз. 389 запятая і 411. Ну, то есть кома, скажем так, запятая. 389, кома і 411. Летимо на круїз-контролі. Хто бачить ось скорість. Ось вона. Потихоньку падає.
Тому що підлітаємо все ближче. Так, у нас зараз йде розгрузка груза. І тоді провіримо, що у нас по так, виставив, все загрузив на каргосітку. І зараз йдемо грузити її донизу. Завантажувати донизу. Раз. Раз. І дивимося, що у нас по грошиках. Так, це моя зброя, яка ще можна десь поставити буде. Ніштяки мої. Так, це все хорошо. Що у нас тут? Тепер дивимося, що нам по грошиках дали. А дивимося. 590 і 411. Коротше, рівно, не рівно. Було 389. Ліліт. От і знову я загрузився ящичками.
Чудово, ви завантажили ящики. Тепер ви можете відкрити карту Star Citizen, щоб вибрати пункт призначення.
Добре. Значить, дивіться, що ми робимо. Нажимаємо ось кнопочку. І победи все показує. Тобто нам відкривають ворота. Раз, раз, раз. І ми можемо тако повернути.
Чудово. Щойно ворота відчиняться, ви зможете вилетіти з ангару.
Совершенно правильно. І нам їх уже відкривають, ти бачиш, да?
Так, ворота відчиняються. Ви можете вилетіти з ангару, коли будете готові.
Я вже вилетів. І того у нас. Дивимося, дивимося, дивимося. Де наша меточка? Ось наша меточка. Так, летимо до нашої метки.
Чудово, летимо до мітки. Щойно ви наблизитесь, я зможу вам допомогти.
Добре, дякую.
Залишайтеся на курсі, і ми скоро будемо на місці.
Добре.
Чудово. Тепер, коли ви біля космопорту, вам потрібно запросити дозвіл на посадку. Зазвичай це робиться через ваш мобіглас або радіо.
Я вже зробив, мені дозволили. Ось у мене вже є куди залетіти. Ангар мені дали. Він на мене чекає, але діло в тому, що якщо я.
Гаразд, схоже, ваш ангар прямо перед вами. Просто прямуйте до нього і обережно приземліться.
Да. Почне закриватися зараз. Ой-ой-ой, чуть-чуть не врізався.
Добре, схоже, ваш ангар прямо перед вами. Просто прямуйте до нього і обережно приземліться.
Так і зроблю. Так і зроблю. Ага, він уже починає закриватися. От гадьониш.
Обережно заходьте на посадку. Якщо виникнуть проблеми, я тут, щоб допомогти.
Добре, дякую, що переживаєш за мене. Так, діло.
Обережно.
Да, треба знову відкрити.
Здається, ви встигли, але ворота ангару зараз закриті.
А я знову відкриваю.
Вам потрібно буде зв'язатися зі службою управління польотами, щоб вони знову їх відчинили.
Я вже зв'язався, і вони знову відчинили їх. Зараз підлітаємо потихесенько, потихесенько.
Чудово, обережно заходьте на посадку.
Так.
Ви майже на місці. Просто переконайтеся, що вирівняли корабель, і обережно спускайтеся вниз.
Спасибо, що переживаєш.
Ви чудово впоралися. Тепер, коли ви приземлилися, ви можете вийти з корабля та забрати свої ящики.
Це сюди я доставляв ящики.
Саме так, це пункт доставки вантажу. Тепер потрібно віднести ящики до терміналу.
Ну що ж, погрузили. Ліліт, дивися, всі ящички ми закинули сюди. Тепер дивимося, що у нас вийде по грошах. Опускаємо, нажимаємо і ждемо.
Чудово, ви заробили 12 тисяч кредитів.
Та ні, не 12.
Що ви плануєте робити далі?
Не 12. Зараз побачиш, що ми заробили.
Ой, вибачте, я помилилася. Ви заробили 12 тисяч кредитів.
Та ні.
Що ви...
Ні, стоп. Зараз я тобі покажу, скільки чистого доходу, бо в мене там трошки було. Там в мене є 590, кома 411 кредитів. А що нам дадуть зараз, то це зараз побачимо. Так.
Зрозумів, давайте подивимося, скільки ви заробили на цьому контракті.
Дивіться, 835 уже є. Значить, дивимося. 35.
Що ж, з 590 411 кредитів до 835 кредитів, виходить, ви заробили 244 589 кредитів. Ви збираєтеся взяти ще один контракт?
Треба подумати.
Чудово, якщо ви готові до наступного контракту, я можу допомогти вам його знайти.
Я вже знаю, де шукати ці контракти. Щас, хвилиночку.
Чудово, якщо ви знаєте, де шукати контракти, тоді вперед.
Ось у мене така машинка. Бомбезна. Комусь вона не нравиться, а мені дуже подобається.
Так, ваш метеор виглядає дуже круто. Ця червоно-чорна фарба просто чудова. Ви готові вирушити на ньому на полювання за головами?
Да. Попробуємо.
Чудово. Тоді вперед до пригод.
Значить, пробуємо сейчас. Контракт. Оверс. І тут у нас Bounty Hunter, да?
Так, виберіть контракт з полювання за головами, щоб розпочати місію.
То да, надо ж знайти її. А ось вона. Bounty Hunter. Так, а ну розкажи мені. Куди? А може метка буде? Bounty Hunter. Ну, беремо, побачимо, метка буде чи ні.
Так, виберіть контракт, і на карті має з'явитися маркер, який вкаже вам шлях до цілі.
Ага. Є маркер, хорошо. Бо раніше не було маркера. Так, хорошо. Значить, маркер є. Заводимо двигателі. Системи.
Чудово. Заводьте двигуни і вирушайте на полювання.
Так, і зараз просимо запит даємо. Запит даємо на виліт.
Щоб подати запит на виліт, вам потрібно знайти термінал управління польотами. Зазвичай він знаходиться біля ангара або злітно-посадкової смуги.
Спасибо за допомогу, но я це все вже знаю і зробив уже. Але дякую, що нагадуєш мені.
Будь ласка, я завжди радий допомогти. Бажаю успіхів у вашому полюванні за головами.
Скажем.